Ми даємо, а Господь платить. 13-й рік поспіль благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви проводить акцію «Благодійний портфелик», в рамках якої Івано-Франківський «Карітас» надає допомогу у вигляді портфеликів, шкільного приладдя та канцтоварів дітям, позбавленим батьківського піклування, інвалідам із багатодітних та малозабезпечених сімей, а також дітям воїнів АТО.
Вже на протязі 12 років ми вже більше як 2000 дітям змогли дати належні портфелики і все необхідне для шкільного приладдя. Цього року ми вже маємо звернення від 300 дітей і хочемо дати можливість усім людям, небайдужим, прилучитися до цього діла милосердя.
Охочі долучитися до благодійної акції та допомогти діткам скласти їхній перший портфелик, а також ті, хто потребують такої допомоги, можуть звертатися до волонтерів або в офіс благодійного фонду «Карітас» в Крихівцях.
Приладдя, то вони можуть приносити чи сюди, в центр, напроти катедри в нас є, біля благодійної їдальні, і завжди є волонтери, які збирають кошти на перший портфелик. Також в Крихівцях наш офіс, Крихівецька 102. І певна річ, що вони можуть переносити і одежу, і все. Тому я закликаю усіх наших парафіян долучитися до цієї акції і вчинити діло милосердя.
29 серпня о 12 годині в церкві Успіння Пресвятої Богородиці села Крихівці після молебню відбудеться урочисте вручення портфеликів та шкільного приладдя діткам.